Наше волосся – це не тільки частина образу, а й показник здоров'я та способу життя. Щоденний стрес, фарбування, вплив сонця чи холоду, використання фена та плойки – усе це залишає свій слід. І незважаючи на безліч порад у соцмережах, далеко не всі методи догляду дійсно працюють. Щоб розібратися, як правильно доглядати за волоссям, які помилки роблять найчастіше і як підтримувати його здоров'я та красу, незалежно від сезону, ми поспілкувалися із майстром з модифікації та реконструкції волосся. Як правильно підібрати шампунь та кондиціонер, як відновити пошкоджене волосся, мінімізувати шкоду від фарбування та стайлінгу, а також актуальні тренди у догляді за волоссям у нашому інтерв'ю. Які основні помилки у догляді за волоссям найчастіше роблять жінки та чоловіки?
Як правило, таких прям помилок немає. Тобто найбільші помилки – це мити волосся гарячою водою, тому що це не дуже добре для нашої шкіри голови. Сушити гарячим повітрям – це також недобре для волосся, воно пересушиться, стає ламким. Ну і якісний домашній догляд, напевно.
Як правильно підбирати шампунь та кондиціонер під тип волосся і шкіри голови?
Шампунь ми підбираємо виключно під тип шкіри голови. Тобто, якщо у нас шкіра голови жирна, то підбираємо для жирного типу. Якщо вона нормальна або суха, тобто тоді підбираємо засоби більш зволожуючі, більш м'які, які будуть м'яко очищувати шкіру голови. Кондиціонери, маски – це вже трошки інше. Тобто тут ми підбираємо вже по запиту волосся. Якщо воно сухе, треба більш зволожуючі, більш живильні засоби. Або якщо волосся гарної якості, також не треба переобтяжувати і брати більш легкі там кондиціонери, бальзами, які будуть просто гарно кондиціонувати і робити волосся розсипчастим та блискучим.
Чи справді потрібно регулярно міняти шампунь, щоб волосся не звикало?
Ні, шампунь не треба. Ну, якщо вам він подобається, не треба його змінювати. Шкіра не може нас звикнути до якогось там певного засобу. Виробник може змінити склад, і тоді нам вже здається, що шампунь якось шкіра звикла, і шампунь вже не так якісно очищає шкіру голови, і здається, що треба його міняти. Але тут ніхто не застрахований, тобто, якщо щось не подобається, просто міняєте шампунь і все. Ну, тобто, але шкіра голови не може звикнути до якогось певного засобу.
Яка різниця між професійним і мас-маркет доглядом? Чи дійсно варто переплачувати?
Саме основне – це склад. Тобто, як правило, в мас-маркеті більш агресивні використовуються засоби, складники, тому що вони більш дешевші. Звісно, професійний догляд, чому він дорожчий? Тому що там використовуються більш м'які сульфати та поживні складники, тому він і дорожчий. Але є виключення, наприклад, у мене є 5%, наприклад, клієнтів, які користуються мас-маркетом і все добре. Але це виключення з правил. Ну, тобто краще, звісно, використовувати більш професійні засоби. Якщо він гарно очищає шкіру голови, або якщо це кондиціонер чи маска, і він працює на зволоження, вам подобається ваше волосся, воно блискуче, воно м'яке, можна користуватися мас-маркетом.
Чи шкодить щоденне миття голови? Як часто варто мити волосся?
Ні, не шкодить. Знову ж таки, ми повертаємось до питання, який тип шкіри голови саме у певної особи. Тому що якщо у вас жирний тип шкіри, ви миєте кожного дня або через день. Якщо нормальний, ви миєте один раз в 3 дні або там один раз в 2 дні, це теж нормальний тип. Якщо сухий тип шкіри голови, то волосся ми миємо десь один раз на тиждень. Це залежить тільки генетично від того, який у нас тип шкіри голови. Тобто не можна зробити, допустимо, наприклад, якщо ми в дитинстві, да, всі мили там раз на тиждень і кажуть, ну, і зараз до цього повертаються і кажуть, от, хотілося б також от зараз мити, і от волосся було гарної якості, все. Ні, просто у нас сформувався наш генетичний фон, і так закладено генетикою, що хтось миє кожного дня, хтось миє раз в 3 дні, тобто це неможливо якось виправити. І якщо ми миємо кожного дня, нічого страшного.
Які засоби та процедури найбільш ефективні для відновлення пошкодженого волосся?
Найбільш ефективне, звісно, це холодне відновлення, тому що так, навіть якщо у вас гарний домашній догляд, але у нас дуже змінюється екологія, стан води, стан повітря, і це також все впливає на волосся. Тому, звісно, краще робити відновлюючі процедури, холодне відновлення, це вже може підібрати тільки майстер для певного типу волосся. І навіть якщо ви використовуєте гарний домашній догляд, все одно робити відновлюючі процедури. Також є процедури, які вже направлені більш на візуал, тобто це кератин або ботокс. Це не доглядові процедури, вони працюють саме з візуалом. Тобто, якщо ви хочете прибрати пористість, прибрати пухнастість, надати блиску, ви не хочете витрачати багато часу на вкладання волосся, то ви робите кератин або ботокс. Якщо ви хочете саме наситити волосся, зволожити його, глибоко зволожити, то тоді це холодне відновлення. Шампунь по типу шкіри голови, маска або кондиціонер і термозахист. Це база, яка повинна бути у кожної дівчини. Неважливо, робить вона процедури на візуал, тобто кератин ботокс, або не робить. Тобто це базовий догляд. Так як холодне відновлення, вони не відновлюють. Вони дуже добре можуть зволожити, наситити волосся, але не відновити його. Тобто, якщо у вас є певні проблеми, ламкість, сухість, пошкодження, сплутаність, то це тільки холодне відновлення.
Як правильно доглядати за волоссям влітку та взимку?
Немає якогось розподілення догляду взимку або влітку. Тобто і взимку у нас є вплив на волосся, це холодне повітря, да, тому що ми, ну, рідко, я навіть на вулицях рідко бачу, щоб люди, ну, щоб жінки прятали волосся, да, все одно ми хочемо там якось гарніше виглядати. Тобто це вплив холоду, вітру, снігу і так далі. Якщо це літо, то це в нас навпаки палюче сонце, також вітер, також це річки, да, моря, це теж все пересушує і впливає на волосся. Тобто немає такого розподілення, як доглядати взимку, як доглядати влітку. Ми завжди доглядаємо однаково, тобто орієнтуємося на стан свого волосся. Тобто, якщо у нас хочеться більш зволоження, да, тобто хочеться розсипчастості, ми робимо зволоження і також процедури на зволоження. Якщо хочеться більш насичення, ну це більше після морів, після відпочинку, хочеться більш наситити волосся, бо пересушене, як показує практика, <laughs> більше пересушене. От, то ми робимо процедури, які більш насичують і живлять волосся.
Як мінімізувати шкоду від фарбування, освітлення та частого використання стайлінгових приладів?
Якщо ми, в принципі, робимо фарбування, треба також обирати фарбу, яка, ну, це також більше проконсультує, напевно, ваш майстер, тому що самостійно, ну, складнувато, напевно, вибрати таку фарбу, щоб вона ще й мала доглядові функції у своєму складі. Напевно, як мінімізувати? Робити холодне відновлення між фарбуваннями.
І між процедурами, якщо ви часто вкладаєте волосся, тобто накручуєте, да, у вас там може якісь зйомки, або просто буває навіть дівчата приходять після невдалої зачіски, кажуть, в мене просто в жахливому стані волосся, і там дійсно воно пересушене, просто можна навіть звичайною праскою вдома, витягуючись, пересушити волосся і зробити його ламким та негарним. Безаміачна фарба, тонуючі засоби, але також треба звертати увагу на склад. Якщо ви не розбираєтесь в складі цього продукту, то краще звернутися до фахівця, який вам зможе порадити гарну фарбу, тому що у нас навіть в мас-маркеті на всіх фарбах пишуть також безаміачна, але ми не фарбуємося. У мене також є клієнти з такими випадками, що вони пофарбувалися самостійно, приходять і кажуть, я безаміачною фарбою фарбувалася, як же так, що ж це в мене волосся таке. Ну, склад все одно вирішує все. Тому краще звернутися за консультацією до свого фахівця, до майстра, якому ви довіряєте, щоб він вам порадив там фарбу або тонування.
Які сучасні тренди у догляді за волоссям зараз набирають популярності?
Зараз дуже активно розвивається сфера кератинового вирівнювання, там, відновлення волосся дуже сильно розвивається, з'являється все більше і більше нових складників, які дуже класно працюють от саме з відновлення волосся. Ну, також сфера кератиноботоксу розвивається, тому що з'являються нові техніки, нові складники, тобто зараз ці процедури стають більш щадящими, <laughs> не знаю, як сказати правильно. І, звісно, якщо ви звертаєтесь до кваліфікованого майстра, то якість процедури буде набагато краще. Я не буду лукавити, це хімічний процес, да, на волоссі, тобто ми наносимо складник і запарюємо його утюжком. А якщо ми розберемося, наприклад, поставити на ваги кератин на вирівнювання чи утюжок кожного дня, то, звісно, утюжок більш шкодить, ніж кератинове вирівнювання.